Книга Перша Царів, глава сімнадцята. І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: Як живий Господь Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. І було до нього слово Господнє, говорячи: Іди звідси й обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом, і пішов і осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. А круки приносили йому хліба та м'яса вранці, і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: Устань, іди до Сарепти Сидонської й осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї та й сказав: Візьми мені трохи води до посудини, я нап'юся. І пішла вона взяти, а він кликнув до неї і сказав: Візьми мені шматок хліба в свою руку. А та відказала: Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригоршню борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дві полінці дров і піду й приготовлю це собі та синові своєму. І з'їмо ми та й помремо. І сказав до неї Ілля: Не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: Збанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Іллі. І їла вона й він та її дім довгі дні, дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії за словом Господа, що говорив через Іллю. І сталося по тих пригодах, заслаб був син тієї жінки, господині дому того. І була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позасталося в ньому.
І сказала вона до Іллі: «Що тобі до мене, чоловіче Божий? Прийшов ти до мене, щоб згадувати мій гріх та щоб убити мого сина». І сказав він до неї: «Дай мені сина свого». І він узяв його з лоня її і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа і сказав: «Господи Боже мій, чи цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина?» І витягся він тричі над дитиною і кликав до Господа та й казав: «Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї». І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері її, і сказав Ілля: «Дивися, твій син живий». І сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх». Амінь.